Друзі, всім привіт! В минулому відео ми з вами почали готувати сім'ї до зими, і в нас з'явилася велика кількість рамок трьохсотих. Саме ці рамки я взяв, я відкачував їх з медом. 300-та не обсушена рамочка, і я вам зараз покажу, зараз з'явиться кадр, вже почала їсти міль. Тиждень вона постояла в сотосховищі, зараз у нас початок вересня і вже почалася воскова міль. Дуже є багато методів, як боротися з восковою міллю. Я залишаюся на методі, тримаюся методу з сіркою, з обкурюванням сіркою. Десь вона у нас тут є, отака от баночка кілограмова. До процесу ми зараз повернемося в кінці. Зараз я вам скажу, які ще є процеси, які ще є методи, і плюси їхні, і мінуси. Дуже класний метод, якщо у вас є термокамера, якщо ви можете поморозити рамки, якщо ви можете, якщо у вас невелика пасіка, ви можете їх рамки ставити в морозилку, проморожувати їх нижче нуля, воскова міль гине, рамочки потім збираєте в корпуси, замотуєте з стрейч-плівкою, і тоді воскова міль повторно там не заводиться. Є такий метод, це ж я просто шок, я не знаю, як до нього додумалися, посипають цим, як його, попелом посипають. Ну, хочете робіть, хочете ні, я такого не роблю, але таке діло є. Класний метод, напевно, якби не сірка, я би так робив. Це у нас є оцтова кислота високого відсотку, там не така, як ви купляєте в магазині, а купляється іменно кислота, там як скільки там відсотків багато. Там, коли в магазині купляєте 9, а це більше. Все, ви наливаєте її, ці випари вони не дружать з восковою міллю, вона не буде заводитися в цих стільниках. Нюанс великий, те, що сірка, вона вбиває воскову міль, коли вона в личинці, коли вона в лялечці, коли вона в метелику, але не вбиває, коли в яйці. Тобто ці от рамки, які ви зараз бачите, вони будуть, їх треба буде обробити раз, потім їх треба буде через 2 тижні, це десь той період, коли з яйця вилупляється ще один кусочок воскової молі, і це от хробачок. Тоді обробляємо ще раз і чисто. Але я буду обробляти близько 3 разів, адже ми зараз закладаємо частину рамок в сотосховище, потім поступово, так як ми скорочуємо бджіл в зиму, поступово забираємо. Ну, в минулому ролику ви знаєте, ви дивилися, ви там можете це побачити. Ми робимо це поступово, тому буду обробляти декілька разів по мірі того, як наступатимуть в суш в сотосховище. Знаємо ми всі, що не обсушені рамки бджілки менше їдять, ця воскова міль менше шкодить. Тобто 145, я бачите, тут у нас таке багато сосів є 145-х, вони не обсушені, світлі, міль їх не буде їсти, але так як розпорошуватися, ділити там світлу суш, не обсушену тримати в одному місці, а темно в іншому, я не бачу смислу, тому обробляю все зразу. Якщо хтось боїться, що ця сірка буде Це якась хімія, і ви ставите на наступний сезон вулик, це щось погане. Ні, сірка протягом зими вона розпадається, і коли ви ставите її в вулик, оприскуєте водою, там від неї нічого не залишається. Буквально там вона в сотосховищі, там герметичне, у вас не герметичне, там буде трошки такий запах сірки протягом зими, але навесні ви його відкриваєте, трошки провітрюєте, і від того нічого не залишається. Нюансів багато всяких різних. Давайте ми зараз я вам покажу сотосховище, як воно там відбувається в ньому, і попробуємо вже далі обробляти сіркою. Так, оцей корпус я вам показував, це у нас не обсушений. Зараз я вам витягну його для прикладу. Бачите, отак на 145 корпуси поскладені. Загалом бажано їх складати отак, щоб вони, якщо у вас є 300, тут є от 300 рамочки, щоб вони були більше продуху, щоб сірка по них проходила. Отак от я буду складати тут рамочки 300. Це от буквально в минулому відео ми відбирали оці рамки, такий по них результат. Також в мене тут трошки склад, тут є заготовки на рамки, я забирати не буду, адже з рамки я буду збирати там в лютому чи, ну, не в лютому, швидше за все, десь так. Того вони до того часу тут хай стоять, вони тут місця мені в іншому місці хай не займають. Добре, ми приступимо до сірки, я вам зараз покажу. У нас є така от кастрюлька, і під нею є металева така металева пательня. І сюди ми насипаємо сірки, до речі, по пропорціях. Насправді мені сюди треба буде, давайте я одразу ж насиплю, відкрию. Оп. Дивіться, візуально так, ну, грам 100, напевне. Ну, от такої кількості, такої гірки буде предостатньо на цю площу. У мене тут, не знаю, 2 куби, напевне, така маленька площа. До речі, чуть не забув. Не обов'язково мати сотосховище, щоб обробляти сіркою, друзі. Ви берете, складаєте таку купку з корпусів темних ваших, під низ ставите, під низ або нагору, і тут я не впевнений, здається, сірчаний газ де знизу вверх, але під низ також буде, так буде безпечніше. Ставите пустий корпус, наверх складаєте корпуси з рамками, котрі хочете обробити, запалюєте, все, воно там все просочується сіркою, все помирає, і вже ви собі складаєте де хочете, і на найближчих 2 тижні можна забути про воскову міль в цих стільниках. Чекаємо до жовтня, починаються морози, воскова міль мерзне, помирає, і рамки у вас зберігаються цілком добре. Є люди, котрі кажуть, що в них на протязі, там, якось там складати відстань. Можете робити це, але так надійніше. Йдемо запалимо цю сірку. Так, склав я все. Запалюємо звичайним пальником. Трошечки він в мене відстає, того, можливо, зараз буде досить незручно це зробити. Добре, запалив я цей пальник. І дивіться, запалюємо, різко виходимо. Я минулоріч використовував цей сухий спірт, але насправді так от запалити пальником цього буде достатньо. Ну, з Богом.
Що ж, сірку ми запалили, як бачите, відбувається таке синє полум'я. Це вже знак того, що вона починає горіти. Як тільки вона загоряється, вона почне розтікатися. Саме тому ми тримаємо її в кастрюлі. І все, друзі, таким чином все відбувається. Якщо у вас є ще якісь запитання, обов'язково ставте, маєте якусь свою думку, говоріть про неї в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся і до нових роликів.